Розправляємо плечі, рівна позиція ніг і починаємо з мобілізації шиї. Штовхаємо затилок назад і видвигаємо підборіддя максимально вперед. Начебто позаду у вас знаходиться стіна, і ви затилком штовхаєте стіну позаду. Намагайтеся ізолювати грудний відділ, не допомагайте собі грудним відділом, рухається тільки шия, рух в шийному відділі. Порухайте трошки головою, відчуйте, що змінилося. І наступна вправа – мобілізація грудного відділу. Ми ізолюємо наш таз та наш затилок, буде рухатись тільки грудна клітка. Вдих, затримка дихання, обіймаємо себе вперед, назад, в одну сторону, в іншу сторону і по діагоналі. Рух, дивіться, тільки в грудній клітці. Як ми це виконуємо без рук, просто щоб ви розуміли, куди направлений рух. Бачите, таз в мене не рухається, я собі не допомагаю головою, тільки підключаю грудний відділ. Вдих, затримка дихання. Вперед, назад, в одну сторону видвигаємо плече, в іншу і по діагоналі. Можна робити таких повторів стільки, скільки ви захочете. Вдих ще раз. Міняємо руки, якщо одна рука була зверху, то іншу підставляємо під низ. Угу. Закінчуємо і видихаємо. Тепер таз, ми ізолюємо грудну клітку і рухається тільки наш тазовий пояс. Ведемо його по колу.
No, I never wanna play happy families with you, but I
В іншу сторону. Слідкуйте, щоб не підключали грудну клітку і голову. І наступна вправа – ноги. Продовжуємо мобілізувати
we can still have fun for
частину тазового поясу,
Still have fun for now.
оберти і стопи. Не підключаємо тут коліно, тільки рухається стопа. Інша нога, все те саме.